Народ, а скажіть, будь ласка, а у кого є такий дебільний друг, який постійно якусь херню в Viber надсилає в 2025 році, да? От у мене є такий знайомий, я вам клянусь, він навіть не підписаний у мене. Він мене вітає зі всіма святами, з якими тільки є. Він мене кожного ранку пише «Доброго ранку». Якісь свята мені присилає. Вітає мене з хрещенням, вітає мене з Ханукою, вітає мене з Дживуті Баяті, вроді так, якщо я не... Ну я не плутаю, я всі буддійські праздники вже вивчив. От цікаве питання, да? Де він це бере? От він постійно щось присилає, присилає. Він у мене, народ, навіть не підписаний. Я не знаю, хто це. Може, це Сергій, з яким я працював, блядь. Може, це Євген, блядь, з ким ми вчилися. Може, це брат рідний. Я не знаю, народ, хто це, що це за людина завжди. Щось мені присилає, якісь анімації. Слухай, де він взагалі їх бере? Він же їх не пересилає, у нього ж це в телефоні. І він, сука, за 3 роки ні одного разу не повторився. Повторів не було, ні жодного разу він не зробив повтор. І що саме цікаве, присилає, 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 присилає. Ну, це добре. Але коли я йому, сука, один раз відповів «дякую», 2 місяці вже це повідомлення не прочитано, сука, він тільки на ісходящих сидить, просто, блядь. Він навіть не читає входящі, не розумієте, народ, блядь?